Доброго ранку всім. Сьогодні вийшла в свою тепличку невеличку, щоб навести тут лад, продивитися всі огірочки, всі помідорчики пообривати, пасинки, підпушить і підкормить. Перший рік я вирощую в тепличці огірки, і ще не зовсім я зрозуміла, як їх формувати. Де я вам зараз показую три сортових огірочки. І по ліву сторону у мене три ефки, гібридні огірочки. От начну з сортових. Що я перше зробила? Я обірвала три міждоузля. Як кажуть усі блогери, я багато блогерів передивилася, як їх формувати. Три міждоузля обірвала. Вони пішли в рост. От вони вже великі, вже пошти. От оцей вже до криші достає. Потім я чула таке, що потрібно обривати в огірках пасинки. І тільки я хотіла обірвати пасинок, він уже величенький був, глянула, а на ньому є огірочки. Думаю, ну чого ж я їх буду обривати, якщо на них вже є огірки. От об'ясніть мені, хто понімає у цьому всьому. Стільки мені потрібно було оставляти пасинків. Ось дивіться, який здоровий пасинок іде. От з міждоузля, ось він здоровезний. І на ньому вже є огірочок. І я розумію, що е, дуже вони загущені. Що з ними робити далі? Я ще не зрозуміла. Хто знає, як, як формувати огірки в теплиці, сортові огірки в теплиці, напишіть мені, будь ласка, в коментах, щоб я прочитала і взяла у вас опит, як, як ними займатися огірочками. От я дивлюся от по цим сортовим, ось теж пасинок, ось уже такий огірочок є. По стеблу є квіточки, але я не, не бачу ні, ні жодного огірочка. Значить, що по стеблу ці всі огіроч... ці всі цвіти потрібно обривати чи ні? Чоловікові сказав, він каже, не трогай нічого, вони ростуть, хай ростуть, як ростуть. Ось знову пасинок, ось уже формується огірочок. І що ж я пасинки пообриваю, і в мене не буде огірків. От розпо... розкажіть мені, будь ласка, як формувати огірки, сортові огірки в теплиці. Далі, давайте перейдемо на ефки. Ефки в мене не такі вже й здорові. Я також обірвала три міждоузля. От як вони почали рости, обриваю вуса.
І тут, тут також є пасинки, але я ще не зрозуміла, чи на них будуть огірки, чи в міждоузлях. От як я чула у блогерів, що на ефках огірки формуються по стеблу, а на сортових формуються на пасинках. Ну, у мене на сортових дуже багато пасинків. І вони дуже загущені. От я не знаю, стільки їх оставлять, чи через один пасинок оставлять, чи оставлять усі. От оцього я не можу зрозуміти. На ефках ще поки нічого не обривала. От, на, на, мабуть, я підожду, чи будуть ось також пасинок. І я не знаю, чи обривати його, чи оставити. Ще я, даже, я, я ще не бачу сформованих огірочків. От якби я побачила хоч, хоча б один огірочок, де він росте, чи на пасинку, чи в міждоузлі, тоді б я вже, мабуть, якось думала, що робити. А зараз я ще поки не зрозуміла. Зараз на третій огірочок подивимося, що вони ростуть чи не ростуть, ось очки, ось щось є. Ну, вони ще й не цвіли, і не цвітуть, і не знаю як, чи будуть вони цвісти, чи не будуть. В общем, зараз підпушу, підв'яжу ще. Вони в мене підв'язані, тільки потрібно позакручувати, обірвати вуса, позакручувати гарненько їх, щоб вони вилися далі. Пасинки ті, що вже здоровенькі, зараз позакручую, я пустила тут сітку, вже це спеціально для пасинків. Попідв'язую пасинки, підпушу і підкормлю. Підкормлювати буду гуматом калія. <clears throat> У мене є, є різне добриво, є і нітрамофоски, і поліфоски, але я не хочу цим добривом підкармлювати, тому що ми ці огірочки будемо їсти. Тому підкормлю гуматом калія, це органічне добриво, і воно не помішає огірочкам. Підкармлювала перед цим, підкармлювала два рази сироваткою, літр на відро води. Листя дуже гарне, здоровезне. Гляньте, яке здорове листя. От вони ростуть, вони ростуть, от почти до локтя листя. От, здоровезне. Вони ростуть гарно, листя здорове. Їм тут гарно в тепличці. Ну все, почну робити. І ще хочу сьогодні підв'язати помідори, бо вони вже мені достають почти до пояса помідори. І прийде время, що вони просто впадуть. Тому сьогодні я буду займатися ще й помідорами, підв'язувати їх.
Пасинки на помідорах я обриваю від людей, які цим займаються, що потрібно до першої кісті, от яка кість, яка розцвіла, до першої кісті обрізати все листя. Роблю такі шпички, щоб вірьовку прив'язати до землі. Така шпилечка. І зараз я її втикаю в землю, вона така плотна. В землю втикаю, прив'язую до неї шнурочок і до криші. Так, перший помідорчик підв'язала. І зараз займаюсь другим помідором. І оце обрізаю ось перша кість, яка зацвіла. І щоб е, листя не тягнуло живлення, обрізаю по стовбуру нижче кісті листя. Оставляю пеньочки десь сантиметр. Ну, це я так надивилася у других блогерів. Не знаю, наскільки це правильно я роблю, але буду робити так. Далі листя не обрізаю. От перша, до першої кісті листя все обрізала. Стовбур, ага, ось іще. Ще тут ззаді. Отак. От стовбур уже йде оголений. Буду зараз його підв'язувати. Так, обриваю пасинок і також обрізаю оцей листик. І, як я зрозуміла, оці отростки, що йдуть з корня, їх також потрібно обривати, щоб вони не тягнули поживні речовини. Знімаю стару мульчу, зараз підпушу тут, тому що, дивіться, корні оголені під мульчею, оголені корні. І я зараз підпушу і закидаю отак кругом. І отак трошки підкидаю, щоб закрити корні.
Навела порядок я в своїй невеличкій тепличці. Попідв'язувала, обірвала те, що не нужне, чи нужне, чи не нужне пасинки. Деякі пообривала, на помідорах пасинки всі пообривала, обріз, обрізала листя. Не знаю, чи правильно я роблю, чи неправильно. Але скажу так, хто робить щось перший раз, обов'язково шукає інформацію в інтернеті. Так само зробила і я. Багато блогерів, і в кожного своя думка, в кожному, в кожного свій розказ. І от як я роблю, перший рік в теплиці висаджую. Ще не знаючи, як це все робити, як формувати, я дивлюся в інтернеті інформацію, шукаю і роблю так, як мені кажуть. Але правильно це чи неправильно, цей рік мені покаже. І, як кажуть, вчаться на своїх помилках. Тобто пройде рік, і я вже буду знати, як правильно формувати огірки, як правильно формувати помідори, як правильно формувати сортові огірки або гібридні огірки. Все це буде через рік. В мене появиться свій опит. І так само хочу сказати вам, якщо у вас щось не виходить, то на наступний рік ви обов'язково будете знати, як ухажувати за цією рослинкою. Тому що пройде рік, ви побачите, що вона, вона хоче, як вона себе почуває в тому чи другому місті, як, чи потребує вона добре, чи не потребує, як вона росте, і ви все це навчитеся, за рік ви все це навчитеся. Тому, якщо в мене щось не вийде, я дуже переживати не буду. На слідуючий, на слідуючий рік, дасть Бог, все буде добре, в мене все вийде краще, чим, чим в цьому році. Вчора сильний вітер був, поваляв мені дельфініум, зараз буду підв'язувати. Отак лежить, і цей дуже сильно наклонився. Єремурус стоїть нормально. От дійсно квітка свіча. Подивіться, як вона розквітне. Я ніколи так не придивлялася, а зараз, от дивіться, починає знизу, піднімається вверх, і вона йде от, отак по спіралі. Бачите? Не, не прямо квітне, а по спіралі. От який гарний, яка гарна квітка. От, і тут так само.
Взагалі таке чудо. Це хочу ще е, білий єремурус, розовий хочу єремурус. Ну, хочу, значить, куплю. Таке, таку красу, як її не купити, таку красу. Який гарний цей дельфініум, голубий з бусковим. Такий блакитний і бусковий перелив. Вообще шикарний дельфініум. Красивезний. Ну, синенький, він не такий, він більше розтрьопаний. Чоловік зібрався в магазин з'їздить. І ось подивіться, це в машині цепляється, а тепер уже і на скутері. Проситься, все запригує і сидить. Ну от як, що це за собака? Це не собака, а унікум якийсь. І що ще я сьогодні хотіла зробити? Ага, піднять, піднять кущ. Гіпсофіла, завалила гіпсофілу вітром. Вона вся на бутонах уже. А вона вся лежить. Отак. Зараз буду, зараз буду піднімати. Підв'язала я гіпсофілу. Це вже не те, як було, такий був кущ гарний. А зараз він уже сплюснувся, бо лежав на землі. Отак палку забила і по палці прив'язала. Ну, все одно буде упругіше і вже вітром її шатати не буде. І сітка стояла, і такий вітер сильний був, що поваляв. У мене тут під низом я підв'язувала сітка її і завалила сітку даже. Так, отака красота, вона як розцвіте, це буде біле ажурне кружево. І зараз ще підкормлю полуницю. Вже перший урожай вона дала. Я її почистила. Вже зав'язуються нові цвітоноси, квітоноси, з яких будуть ягодки, і потрібно їй допомогти. Зараз підкармлю гуматом калія, розводю сто грам на, лі... на десять літрів води і підкармлюю. Десь грам по двісті вливаю під, під кожен куст, кущ полуниці.
Зараз хочу побризкати капусту, бо глянула на неї, а там дирочки вже по капусті і куча мошки над нею літає, комариків цих капустяних. Оце купила в Аврорі, не знаю, чи буде воно, буде якийсь ефект від нього, чи не буде. От біостиму... Отак продавалася одна упаковочка, два пакети, пакетика вместе. Инсектицид плюс прилипач і біостимулятор з фунгіцидним ефектом. ефектом. І воно тут пишеться від хвороб, від капустяна бліжка, морквяна, цибу, цибульна, гусениці, клопи, довгоножки, хвороби. В общем, два пакетика розчинить в десяти літрах води, десять-дванадцять літрів води. Зараз залила, ось таке воно чорне якесь капець. І заливаю зараз десять літрів води, в оприскувач у мене десятилітровий він, і піду бризкати капусту. Побризкала я капусту, у мене тут біля клубніки, біля малини рядочок, рядочок з другої сторони і рядочок, три рядка. Там у мене рання, а тут у мене середня капуста. Так, побризкала. Ну, результат будемо дивитися завтра, післязавтра, що це за препарат, і чи поможе він, чи не поможе. І купляла я його в Аврорі, не, не дуже він дорогий, там, по-моєму, чи двадцять два, по-моєму, щось така ціна, двадцять дві гривні, не дуже дорого. Ну, настільки він буде ефектний, будемо дивитися. Покажу, як, зараз покажу, як цвіте квасоля у мене. Така краса. Такі квітки неймовірні. Червоного кольору. Один ряд червоний і один ряд білі квітки. Отак. Така краса неймовірна. Вже сідає сонечко. Пізній вечір, почти дев'ять вечора вже.
Вже пора закінчувати з роботами і заходити в хату. Розквітли троянди, але троянди покажу в наступних відео. Всім спокійної ночі, всім миру, добра і саме головне здоров'я. Всім до побачення!